Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 564. На рисунку 13 зображено деяку деталь і вказано реальний розмір однієї з її сторін. Визначте, у якому масштабі виконано зображення деталі, якщо довжина сторони клітинки дорівнює 5 мм. Починаємо. Отже, дивіться, довжина сторони клітинки 5 мм. Зафіксували. Перше. Розглянемо рисунок А. На плані. Давайте визначимо на плані, скільки сантиметрів довжина сторони деталі А. Порахуємо клітинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, 8 клітинок довжина сторони деталі на плані. 8 треба помножити на 5 мм, так як за умовою клітинка 5 мм. І ми дізналися, що на плані довжина сторони деталі 40 мм. Добре. А реально, яка довжина деталі, реальний розмір сторони? 80 мм за умовою, це вказано. Отже, щоб визначити масштаб, треба знайти відношення довжини на плані до довжини реальної. Напишемо масштаб – це відношення 40 мм до 80 мм. І це відношення треба спростити. Напишу, що відноситься як 40 до 80 з допомогою дробової рисочки. Цей дріб тепер треба скоротити на 40. Ми отримали дріб 1 друга, або одразу запишемо відношення 1 до 2. Все. Масштаб першої деталі ми визначили. Розглянемо рисунок Б. Друга деталь. На плані. Давайте порахуємо, яка довжина сторони, що відомо. Треба порахувати клітинки. 1, 2, 3. Отже, відома сторона на плані 3 помножити на 5 мм, так як довжина клітинки 5 мм, дорівнює 15 мм. Добре. Реальний розмір сторони 30 см. Це скільки міліметрів? 300 міліметрів.
І тепер, щоб визначити масштаб, треба знайти відношення довжини на плані до довжини реальної. Скажемо, що масштаб буде 15 мм до 300 мм. І це відношення треба спростити. Це те саме, що 15 до 300 у вигляді дробу, скоротили на 15, отримали в чисельнику 1, в знаменнику 20, і сказали, що масштаб для другої деталі 1 до 20. Все. І тепер залишилось записати відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!